Коротше, ми з Євушкою йдемо самі додому, тому що наша мілашка вирішила залишитись у бабусі з ночовкою.
А я завтра залишусь.
Кошмар.
Завтра 31 число. Я не буду спать всю ночь.
Боже, я на цих канікулах, чесно, вже який це Міла в другий раз залишилась з ночовкою на канікулах.
Я завтра вдруге буду.
Єва завтра хоче залишитись. Можливо, Міла почує, що Єва залишається, і Міла теж захоче. Коротше, я забуду, як виглядають мої діти.
Все, виключай камеру.
Ми з Євою вирішили вигуляти Мімі, тому що якось незвично, знаєте, навіть Єва каже: мама, так незвично без Міли. <laughs> І вирішили вийти Мімі вигулять.
Клас.
У нас так пташки співають гарно. Що там? Хтось булочку їв, їв, не доїв.
Ні, то яблуко.
Яблуко. Боже.
Я хочу клубнику.
Полуницю хочеш?
Да.
А я вже, знаєте, я вже скільки не знімала ніякі влоги <laughs> Мімі, що я вже забула,
Вона тепер похожа на лет 15. Дівка. Дівка.
як це робиться. А Єва каже, що я схудла і схожа
Дівка. Дівку.
на років 15. <laughs> Я ще вдяглась так в шортах.
Да.
<laughs>
Я теж. Дивіться, я в маминих шортах.
Да, Єва мої шорти одягає. Знаєте, це з одного боку класно, коли в тебе з донькою майже один розмір, а з іншого боку вона всі мої речі тягає. Всі. Джинси, ну, футболки якось не одягала.
Футболки мені не подобаються.
Їй не подобаються мої футболки.
Мені подобаються шорти і джинси.
А так. Угу. А ще в мене є скільки всього розповісти. По-перше, хочеться поділитися тим, як закінчився марафон, наскільки я схудла.
Скільки в тебе було 59, зараз 52 в тебе.
Ні, у мене не було 59.
А скільки в тебе було?
У мене було 57.
А, 57.
Так, хочеться це розповісти. Хочеться розповісти,
Бо він так Що ж ти знімаєш?
Хочеться розповісти, ми вирішили з дівчатками, з моїми знайомими блогерами з Ютуба.
Смисл?
Ми також вирішили влаштувати свій власний марафон схуднення, але хочу сказати, що я буду в ньому участвувати, але в мене буде не так про схуднення, як про те, як підтримувати себе у формі, тому що, ну, мені реально потрібно там кілограм 2 ще скинути, ну, хай буде 2. І все. І якби не хочу я ще більше худнути, тому що
Та вона скоро буде як.
це вже буде занадто реально.
Вона скоро буде вісити, як я. Бо я 43 вішу.
Ні, 43 це ти що, це вже геть-геть. Моя ціль була спочатку 50, але я хочу сказати, я ніколи не гналася за цифрою на вагах. Я завжди за те, щоб це виглядало гарно. І зараз мене, в принципі, моя вага влаштовує, мене не влаштовує, що моє... Боже, подивіться, яка красота, я показую. Дуже гарно.
Хочу дому дуже сильно.
Коротше, мені хочеться просто підтягнути ще більше своє тіло. Руки мене не влаштовують, але я так і не знайшла гантелі, знайшла лише одну гантелю, вона продавалася одною.
Так ти дві хотіла взяти.
Так, мені потрібно купити ще гантелі. Резинка у мене є. Тобто марафон закінчився, але я, звичайно, продовжую тренуватися і хочу трішечки своє тіло підтягнути. І буду таким чином з дівчатками в команді, будемо тренуватися, будемо ділитися рецептиками, своїм меню, що ми їмо, які вправи ми робимо. Дивіться, де моя собачка вигрівається на сонечку.
Собака!
Всім привіт! Вже давно планувала поділитися своїм відгуком про марафон, який я проходила. Хочу сказати, що я дуже задоволена результатом. За 4 тижні я схудла на 5 кілограм. Також я побачила, що почали з'являтися м'язи, ноги трішечки підкачаніші стали, ніж були. Попа, животик навіть трішечки рельєф промальовується. І це всього-навсього за 4 тижні. Я хочу сказати, що на цьому зупинятися я не планую. Я планую далі Займатися спортом, доглядати за своїм тілом. Я вже це буду робити сама, але сама і не сама, <laughs> знаєте. Ми вирішили з дівчатками, з україночками, які мають теж свої YouTube-канали, які знімають влоги. Ми вирішили створити свій марафон, в якому ми будемо ділитися своїми рецептами, вправами, які ми робимо. Тобто показувати своє життя, що ми робимо, і тим самим заохочувати своїх глядачів, щоб вони також до нас приєднувались, також готувалися до літа, яке вже ось вже наступило. <laughs> Але ніколи не пізно почати, знаєте, краще пізніше, ніж ніколи. Тому в моїх наступних влогах я буду ділитися не лише своїм життям, як показувати своїх діток, показувати своє повсякденне життя повсякденне, а ще й буду показувати, як я доглядаю за своїм тілом, як я, знаєте, ми навіть марафон вирішили назвати «Вперед до ідеалу». Тобто, як ми всі наближаємось крок за кроком до своїх цілей. І також відмічу всіх учасниць цього марафону. Ви зможете дивитися не лише в мене, як я худну, як я харчуюся. Ви зможете дивитися також в інших блогерів, які будуть виставляти все в своїх відео. Можливо, у вас є якісь запитання, можливо, ви хотіли б про щось дізнатися детальніше. Ви можете, звичайно, задавати їх, писати коментарі, я буду старатися відповідати або буду записувати наступні відео з відповідями на ваші запитання. Також хочу розповісти, ми з Євою на минулому тижні у нас був термін до ортодонта. Єві вже поставили дугу на верхню щелепу. Дуже боліла в неї, боліли зуби всі, дня два-три боліли сильно. Але я хочу сказати, пройшов лише тиждень, і я вже бачу зміни, я вже бачу, що зуби почали зміщатися. Сподіваюся, що все буде добре, все ми зробили правильно, тому що, чесно кажучи, дуже переживаю до сих пір про те, що ми видалили їй два зуба. Але ж сподіваюся, що все буде норм.
Що ж, ми з дівчатками збираємося йти гуляти кудись. У нас дуже гарна погода. До речі, вдома в нас чомусь холодно постійно. Літом, я думаю, що тут буде супер, буде прохолодно вдома. Навіть не потрібно тут кондиціонера ніякого. А зараз от на вулиці тепло, вдома прохолодно. Мені навіть я ось не роздягаюсь.